Міністерство оборони України офіційно повідомило, що цьогорічний осінній призов на строкову службу до армії буде останнім. Далі Збройні сили перейдуть на контрактну форму. Про особливості осіннього призову розповів військовий комісар Нововолинського об'єднаного військового комісаріату Олександр Плужнік.
Згідно указу Президента України про строки проведення чергового призову в 2013 році, значить, черговий призов. Він починається у нас офіціально, черговий призов починається з 1 жовтня. Зараз проводяться медичні комісії, і багато хлопців вже отримали повістки, з якими повинні з'явитися військовий комісаріат. 22 серпня було видано розпорядження про проведення призову громадян України на строкову військову службу на території міста Нововолинськ та селища Жовтневого у жовтні-листопаді 2013 року, згідно якого юнаки, яким виповнилось 18 років, а також всі старші юнаки, які втратили право на відсрочку до 25 років, підлягають призову на строкову військову службу у Збройні Сили України, а також інші військові формування. Значить, Волинським обласним військовим комісаріатом для Нововолинського об'єднаного районного військового комісаріату визначено завдання близько 30 чоловік на призов восени 2013 року. Значить, цей призов у нас також в цьому році він буде останній. Значить, хочу сказати, що в цьому призові, так як і в весняному призові, половина хлопців, які будуть призиватися, вони будуть призвані у внутрішні війська. Хочу довести до всіх вимоги закону про військовий обов'язок і військову службу. Статтю, значить, цього закону, значить, в статті 15, призовний вік з 18 до 25 років. В пункті 8, значить, написано: після набрання чинності указу Президента України щодо проведення чергового призову, значить, призовники, яким надійшла повістка з військового комісаріату, значить, повинні прибути в час і сроки, визначені в повістці. Але другим пунктом так само написано там же, в цьому ж пункті, що у разі за будь-яких обставин повістка не надійшла, громадяни призовного віку, які підлягають призову, повинні з'явитись самі в військовий комісаріат в 10-денний термін після набрання чинності указу президента. Тому прошу зрозуміти правильно, це вимоги не мої, це вимоги закону. Також хочу довести до громадськості міста, що за весняний призов, значить, у нас не з'явилися до призовної дільниці 145 чоловік, згідно яких підготовлені списки, значить, і які були подані в наш відділ внутрішніх справ, по яким працюють по розшуку цих призовників. А також я вважаю, що необхідно, щоб громадськість знала, я за весняний призов опублікую всі списки цих призовників, які не являються на призов, для того, щоб громадськість міста знала, що хто у нас ухиляється від призову. Тільки що я сказав про закон про військовий обов'язок військову службу, а також хочу сказати про Кримінальний кодекс України, в якому стаття 335 звучить отак. Ухиляння від призову на строкову військову службу, ухилення на строкову військову службу карається обмеженням волі на строк до 3 років. Тому хочу всіх довести цю інформацію до всіх. Хочу сказати про те, що паралельно зі строковою службою у нас іде призов на контрактну службу. Тому хто виявив бажання служити на контрактній службі, він має право, згідно закону, йти служити або на строкову, або на контрактну службу. Тільки для цього йому треба з'явитися в військовий комісаріат, пройти медичну комісію, визначити його стан здоров'я, йому надається інформація, перелік документів, і після того він може бути призваний на контрактну службу.